Новий український канал Minegame. На каналі планую знімати різне, але в основному експеримент. Експерименти не нудні, а круті. Важливе уточнення для експериментів. Що ж, детальніше про самі експерименти. Експерименти з гумором, тому що гумор дуже добре впливає на відео. І що ж казати про якісь експерименти? Думка підписників для мене важлива, тому можна писати якісь цікаві ідеї для експериментів під відео. Рада, якщо тема каналу, яку я описав, вам сподобалась. Підпишіться і поставте лайк, будь ласка. Для мого каналу це дуже важливо. Дякую. Як бачите, я в незвичній локації. А, і ледь не забув, оскільки канал я буду вести українською, не бійтеся мене поправляти в коментарях. Як думаю, зрозуміло, що мій канал розважальний. Не дивлячись на те, що мій канал розважальний, в ньому і дослідницький контент. Дякую, що додивилися відео, де розказую про свій канал. Дякую за перегляд і удачі!